Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! Окупанти завдали понад 6 сотень ударів впродовж доби. Поранено чоловіка внаслідок атаки ворожих безпілотників по Тернуватому. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені будинки та господарчі споруди. Ще з 4 сотні БПЛА атакували Гуляйполе та Щербаки. Били загарбники і по Оріхову. 9 ударів з авіації прийшлися по Малинівці та Білогір'ю. Поліцейські евакуювали 77-річну жінку з Приморського та вивезли із Гуляйполя 78-річного чоловіка.
Упродовж доби окупанти завдали 649 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 26 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
За даними Генштабу ЗСУ, на Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших сил оборони поблизу Степового, Плавнів та Степногірська. На Гуляйпільському наступальних дій не проводив. Роботи з відновлення будинку на вулиці Скіфській на фінальному етапі. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури Запорізької області. Ця п'ятиповерхівка була пошкоджена ворожими обстрілами двічі. Один з прильотів стався, коли роботи з відновлення вже розпочали. За результатами обстеження визначили, що будинок значних руйнувань не зазнав, тож ремонт продовжили. Нині працівники закінчують ремонт покрівлі, роботи з посилення балконних плит, водовідведення з оздоблення фасаду та внутрішні роботи у квартирах.
Повністю, що ми зробили? Це ми після другого влучання ракети, да, шахеда, називаємо його так. Да, ми робили посилення конструкцій першого, другого поверху в першому під'їзді з фасадної сторони. Далі ми повністю виконали фасадні роботи, це зняли старе утеплення і виконали оздоблення новим утеплювачем.
За словами підрядника, роботи залишилося небагато. Це частково завершити утеплення, а також провести благоустрій території біля будинку та підключити комунікації. Відновлення будинку планують завершити до кінця року.
Це ще електромонтажні роботи, це водопровод, каналізація, опалення. Всі ці роботи ми виконуємо зараз вже на вирішальному етапі. До кінця року роботи всі будуть виконані.
Одразу три легкові автомобілі горіли вчора ввечері в Запоріжжі. Перше повідомлення надійшло до рятувальників близько 6-ї вечора. На місці події встановили, що горить легковик. Займання ліквідували. Цього ж вечора сталася ще одна пожежа. Загорілися два автомобілі, припарковані у дворі житлового будинку. І цю пожежу теж загасили. Загальна площа 11 квадратних метрів. До гасіння залучали 18 рятувальників та 4 спецавтомобілі. Причина пожеж встановлюється. 19 мільйонів 719 тисяч гривень державної субвенції на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу отримало Запоріжжя цьогоріч. Спочатку планували придбати два будинки, але ціни на вторинному ринку нерухомості дозволили розподілити ці кошти на придбання трьох помешкань. Удвох вже проживають дитячі будинки сімейного типу «Дужки» та «Куцанків». Можливість придбання житла для третього ДБСТ обговорили на засіданні міськради. Йдеться про дитбудинок подружжя Малєєвих. На початку війни їх евакуювали за межі України з ТОТ Мелітопольського району.
Дитячий будинок сімейного типу Малєєвої Олени Вікторівни та Малєєва Андрія Вікторовича, в родині яких на даний час виховуються 5 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, який знаходиться за межами України та виявив бажання повернутися та проживати в місті Запоріжжі.
За час перебування за кордоном двоє дітей ДБСТ Малєєвих вже виросли. На вихованні залишилося п'ятеро. Родина хоче взяти ще п'ятьох. Власні дорослі діти Малєєвих проживають в Запоріжжі, тож дитячий будинок сімейного типу вирішив однозначно повертатися до нашого міста. В міськраді сподіваються, що будинок, який нині на розгляді, сподобається родині. І вже 20 листопада, коли відзначатиметься День захисту дітей, ДБСТ Малєєвих зможуть заселитися в нову оселю.
29 вересня до нас надійшла єдина комерційна пропозиція, враховуючи те, що ми обмежені сьогодні Хортицьким і Дніпровським районом. В Дніпровському районі у нас є комерційна пропозиція житловий будинок по вулиці Вітряна, 12. Сьогодні ми прийняли основне рішення. Зараз виносимо питання на виконавчий комітет, в робочому порядку я його роблю. Як тільки у нас є рішення виконавчого комітету, це є підстава у департаменту житлово-комунального господарства придбати цей будинок.
Складається з підвального приміщення, першого поверху і двох мансардних приміщень. Площадь цього будинку складає 363 квадратних метри 6 десятих і житлова 161 квадратний метр.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.